Нам Бог подарив сьогоднішній день, браття мої сестри. Ми мали чудові благословенні служіння перед Божим лицем. І за цей сьогоднішній день давайте скажемо слава нашому Богові. Бог говорить по-особливому до свого народу. І цей недільний вечір, він так само є для нас особливий. Браття мої сестри, знаєте, дуже часто люди думають про майбутнє, а що буде далі, а що принесе завтрашній день. Але Бог нам дав сьогодні, і це сьогодні настало, і вже прийшло до свого закінчення. І наше сьогодні має велике значення, яким буде завтра. Сьогоднішній день має велике значення, яким буде завтра для кожного із нас. Куди ти ходив, що ти робив, що ти говорив, що ти дивився, має велике значення, яким буде завтрашній день. Тому, браті і сестри, я призиваю кожного із нас пильнувати тим днем, який дарує для тебе Господь, і думати не стільки про майбутнє, що буде далі, як думати, що дає нам сьогодні Господь, що ми проживаємо в сьогоднішньому дні, куди ми ходимо, що ми робимо і як ми ходимо перед лицем Господнім. Я читаю Боже Слово, друга книга Хронік, чотирнадцятий розділ, десятий вірш. «І кликнув Аса до Господа Бога свого та й сказав: Господи, нема кому, крім Тебе, допомогти численному або безсилому. Допоможи нам, Господи, Боже наш, бо ми на Тебе опираємося, і в ім'я Твоє ми прийшли на цю безліч. Господи, Ти Бог наш, нехай людина не має сили проти Тебе». І продовжую п'ятнадцятим розділом, перший вірш. А Азарія, син Оведів, злинув на нього Дух Божий, і вийшов він перед Асу та й сказав, та й сказав йому: «Послухайте мене, Асо, та весь Юда й Веніамине, Господь з вами, якщо будете з ним, і якщо будете його шукати, дасть вам знайти себе, а якщо ви полишите його, полишить він вас». Друге місце читаю, друге послання апостола Павла до Тимофія, перший розділ, третій вірш. «Дякую Богові, якому служу від предків чистим сумлінням, що тебе пам'ятаю я завжди в молитвах своїх день і ніч. Я бажаю побачити тебе, пам'ятаючи сльози твої, щоб наповнитись радістю. Я приводжу на пам'ять собі твою нелицемірну віру, що перша була оселилася в бабі твоїй Лоїді та в твоїй матері Євнікії. Певен же я, що у тобі вона оселилась. З цієї причини я нагадую тобі, щоб ти розігрівав Божого дара, який у тобі через покладання рук моїх. Бо не дав нам Бог духа страху, але сили і любови, і здорового розуму, тож не соромся за свідчення Господа нашого, ні мене його в'язня, але страждай з Євангелією за силою Бога».
Браття мої сестри, я так вірю, що кожен, хто прийшов на це місце, ми називаємося народом Божим. Кожен, хто сьогодні є на цьому місці, він зветься Божим іменем. Браття мої сестри, і Біблія каже, що Бог вчора, Бог сьогодні, і Він повіки той самий, той самий Бог, який чув Авраама, той самий Бог, який чув Ісаака, той самий Бог, який чув Якова, сьогодні готовий чути молитву свого народу на цьому місці. Хвала йому. Світ йде до свого закінчення, а церква йде до своєї слави. Хвала йому. Браття мої сестри, прийде день, коли ми увінчаємося на хмарах з нашим Господом, який прийде забрати свою церкву. Але перед нами дорога. Перед нами дорога, браття і сестри, і сьогодні в світі так багато людей, які хотіли заподіяти би зло для Божого народу, так багато людей, які би хотіли проклясти Божий народ, але вони цього не можуть зробити, тому що за своїм народом стоїть Господь, хвала йому. Боже Слово каже, коли прийшов Балак до Валаама і каже: Валаам, я знаю, що кого ти проклянеш, він буде проклятий. Кого ти поблагословиш, він буде благословений. Валаам, прокляни цей народ, народ Божий. І Боже Слово каже, що іде Валаам і дивиться на Божий народ. І як то не проти сказати слова прокляття, але не може цього зробити. І не приходить на одну гору дивиться, на іншу гору дивиться, і не може цього зробити. І приходить і каже: Балак, не можу зробити цього, тому що цей народ благословляє Господь, хвала йому. Браття і сестри, ми сьогодні є Божим народом, яка, над яким є Божа охорона, і всемогутній Господь веде тебе до небесного Єрусалиму, хвала йому. Є такий псалом: «Стоит смиряться, стоит бороться, стоит за это жизнь всю отдать, кончив путь жизни, чтобы в отчизне славой бессмертия венчанным быть». Хвала Богу нашому. Браті мої сестри, тільки вірному бути, дай тобі, мій Боже, ворог, ворог, душу ворог лютий хай не переможе. Допоможи нам, Господи, щоб зберегти вірність у нашому житті. Браття мої сестри, питання, а що буде далі? Так часто ми задаємося цим питанням, так часто я задаюся питанням, коли виховую своїх дітей, дивлячись на їхнє життя. Господи, а що буде далі? Що принесе завтрашній день? Я пам'ятаю, на цьому місці був мій покійний тесть, він проповідав на цьому місці, і була молитва. І на молитві до нього йшло пророче слово через нашу сестру. І Бог каже, що прийде в країні, в якій ти живеш, прийде день, коли пролється кров. І буде похорон за похороном. І в городах, на вулицях будуть лежати трупи. Часом Бог нам приоткриває, браття і сестри, що буде далі. Я пам'ятаю, коли почався Майдан, почалися, почали стріляти людей, і я думаю, те слово вже збулося. Браття мої сестри, люди не знали, що буде далі, але Бог часом приоткриває для нас. І проходять роки, І три роки вже повномасштабна війна, ллється більше крові. І сьогодні люди далі думають, а що буде далі, коли буде закінчення? Браття мої сестри, сьогодні питання для кожного із нас, що буде далі. Тому сьогоднішній день є важливим у нашому житті. Він має велике значення, що буде завтрашній, в завтрашньому дні для тебе і для мене. Браття мої сестри, Бог призиває тебе і мене сьогодні шукати лиця Господнього у твоєму житті, сьогодні знайти Бога у твоєму житті, бути близько з Богом, щоб коли прийде завтрашній день, і незалежно від обставин життя, ти будеш близько з Богом, і тебе Бог проведе. Я чув одне свідоцтво. В Україні проживала вдова, і в неї не було чоловіка, були маленькі діти, і старша донька її сильно захворіла. І вона вирішила в своєму житті, втомилася вже, вона бачила, дивилася, як кожен день життя її дитини воно вона полишає. І вона вирішила взяти десятиденний піст, піст і молитву за свою дитину. І так проходили день за днем, вона пробувала в пості, і прийшла неділя, вона прийшла в дім молитви, і в тому служінні були три брата, через яких діяв Господь. І вона каже до тих братів після служіння: браття, зайдіть до мене додому, помоліться за мою дитину. І коли ці браття після, моли... після служіння зайшли до її до хати, глянули на ту дитину, яка лежала на ліжку, і один із братів сказав такі слова, що немає за що молитися. Шкіра і кості лежать, і трошки ще дихає, нема за що молитися. Але коли склонилися на коліна, Бог наповняє Духом Святим одного з братів, і йде таке слово: в планах моїх було забрати її від цього життя. В планах моїх я мав її забрати, але так, як ти утомила лице моє, то я даю милість свою і продовжую життя. І ця дитина сіла на своєму ліжку і попросила мами поїсти. Браття і сестри, так робить Господь. Завтрашній і вчорашній день тої вдови мав велике значення, яким буде завтра. Бог у планах своїх вирішив забрати цю дитину, але так, як ти утомила лице моє постом і молитвою, я продовжую життя. Браття мої сестри, наше сьогодні, воно має велике значення, яким буде завтра. Ми часто задаємося питанням, а що буде далі? Ізраїльський народ виходить із Єгипту і приходить до Червоного моря, і дивиться далі, немає куди йти. Взаді біжить Єгипет. Я думаю, що в їх повставало питання, а що буде далі? Мойсей, що нам робити далі? Браття і сестри, я хочу сказати, що коли веде Господь свій народ, Він ніколи не веде його на погибель. Ми читаємо в Божому Слові, що море розступилося, і народ Господній пройшов по сухій землі, бо так робить Господь. Браття мої сестри, сьогоднішній день має велике значення, яким буде завтра. Я прочитав в Божому Слові, де Бог, де Аса молиться до Господа: Господи, Ти сильний, Допомогти сильному і безсилому. Коли Аса став царювати над своїм народом, браття мої сестри, я думаю, якби хтось прийшов і йому сказав: Аса, через десять років в тебе буде війна, до тебе прийде мільйонна армія, і зверху буде триста тисяч колесниць. Я думаю, Аса почав би строїти сильну армію, почав би строїти сильний город, щоб протистояти тому, тому великому війську, яке прийде воювати з ним. Але Аса, не знаючи, що буде далі, написано в Божому Слові, почав шукати лиця Господнього сьогодні. Чуєте, браття мої сестри, і Аса, коли прийшла війна, він не почав Бога шукати, коли проблема прийшла. Аса знав Бога вчора, сьогодні і третього дня. Браття мої сестри, і Бог почув молитву. І Бог почув молитву, і написано, що вороги почали самі себе знищувати. Дає Бог перемогу для Аси, і Аса повертається і встає пророк Божий і каже: послухай, Аса, послухай Веніамін, послухай Юда, якщо будете з Господом, то Бог буде з вами. Браття мої сестри, сьогодні моя, моє слово, щоб кожен із нас у нашому житті сьогодні, коли для нас даний день сьогодні, шукати лиця Господнього, бо сьогодні має велике значення, яким буде завтра. Браття мої сестри, апостол Павло пише до Тимофія, каже: я бачу твою нелицемірну віру, яка була в мами твоєї, яка була в твоєї бабусі. Браття мої сестри, я дивлюся на наше життя і часто задаю собі питання, дивлячись на нашу молодь, на наших дітей: Господи, а що буде далі? Як важливо для нас, старших, для батьків, для служителів, сьогодні в нашому житті, для наших дітей не просто розказувати про нелицемірну віру, але щоб вони бачили наше побожне життя, щоб вони бачили ту нелицемірну віру в нашому житті. І я вірю, що прийде день, браття мої сестри, я вірю, що прийде день, коли народяться діти дітей наших, ми будемо бачити в їх нелицемірну віру, ту, яка була передана через покоління. Нехай допоможе нам в цьому Господь. Мені по-особливому подобається цей псалом. Вот старец больной, сединой, сединой убеленный, что факел зажженный пронес через года, обветренный в бурях, познавший гонение, в бессилие упал у подножья креста. Но тут подошли к нему новые люди, в них сила и молодость была видна, и факел горящий в их крепкие руки старик передал на покой, уходя. Допоможи нам, Господь, браття мої сестри, щоб в нашому повсякденному житті, коли дарує для нас Господь новий день, пам'ятати про сьогоднішній день, що сьогоднішній день має велике значення, яким буде завтра, як для нас, так і для наших дітей. Тому нехай благословить нас Господь, церкву нашу, все, що попереду, браття і сестри, я не знаю, що буде далі, але я знаю, що буде все, як написано в цьому слові Господньому. Світ прийде до свого кінця, церква прийде до своєї слави, а ми разом із вами увінчаємося в славі неба. Нехай нам Господь допоможе пройти цю дорогу, щоб наші діти бачили наше побожне життя і так само слідували по волі Господній у своєму житті. Нехай Боже ім'я прославиться, йому слава. Амінь.